Так, відкрили зажигання. Зараз знімемо контакти, відкрутимо кришечку, поміняємо прокладку. От, і заб'ємо новий сальник. Ну і повитираємо, помиємо тут. От. Кришка не знімалась, видно по болтах. Ніхто їх не крутив. Ну, все мокре, бо мили на мойки його. Так, поміняли сальника, поставили нового. Зараз закрутимо болти. От, почистимо, помиємо зажигання. Зачистимо контакти. І можна ставити закривати. Переверт... Перевертаю зажигання. А тут пружинка. Отако лежить. А тут їх нема. На зносчику. Да, в опережение. Будемо шукати, ні, то поставимо електронне зажигання зразу. Та й. Капець. Як це він заводився і їхав, я взагалі не представляю. А другої пружини то й нема. Одна є, другої нема. Да. Отак катається. Так, поміняли сальника, витерли, змазали пружинки, поміняємо. Поміняємо разносчика все, або поставимо електронне зажигання. От, е, підключив батарею, поставив зазор, зазор нуль чотири нуль шість. Е, зараз виставимо зажигання. Ну, іскра вже є. Тобто, ось видно. На одному і на другому. Е, зараз поставлю зажигання, закриємо і будемо знімати піддон. Зажигання ставиться, ну, просто контрольну лампу сюди, на масу, крутите, потухло і все. Тобто в книжці все є, показувати не буду.